Ну що, оце так я поламала свій е, кокосовий брикет, а тоді його розмочую. Ось дивіться, це п'ятикілограмовий у мене такий брикет. Так, ось бачите, накрила відро. Зараз покажу. Накрила, щоб волога швидко не випаровувалась. Ось бачите? Ось таке кокосове волокно у нас вийшло. Ну, дивіться, ну чим воно шикарне, воно м'якеньке. Та. Отаке, бачите? Зараз накрию, щоб воно було вологе. Я тоді приберу, бо у мене прям коло обігрівача. Але обігрівач не працює зараз. У нас поки що хороша погода. У мене тут температура он двадцять один градус. Все пучком. Так, дивіться, набрала я свій торф. Я вже показувала, який торф я купила. Можете подивитися. От, там, де розпаковочки. Ой, це все вже замацюкалось. Гляньте, який торф. Подивіться. Тут є все. Всі поживні речовини, які потрібні. От такий торф. В нього я буду садити свою розсаду. Я взяла двісті п'ятдесят літрів, якщо не вистачить, буду брати ще. А його сто відсотків не вистачить. Так що, отак. І що за движуха, спитаєте ви? Чого ми тут сьогодні зібралися? А того, що ми починаємо посівний сезон. Розпочинаємо. Так. Ось, набила я свої такі так, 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 ємності. Дивіться, торфом. Рівненько зробимо. Ось так. Набила. І що будемо зараз робити? А ми будемо садити ранню капусту, щоб потім висадити її в теплицю без опалення. Будемо пробувати. Ні, ну а що? А чого? А чого б і ні? Отак. Так. Ось моє насіннячко. Так, щоб ви понімали, отака капуста Голландія. Вместо, тут написано двадцять насінин, їх вісімнадцять. От так. От так нас дурять.
Ладно, то не страшно. Так, і тут е, не оброблено, бачите? А насіннячко отаке. Зараз гляну, хто це в нас. Україна. Отак. І зараз ці насіння я буду сіяти. Так, посіяно насіннячко вже моє. Я зараз проливаю. Завжди проливаю ось такою грушкою. У мене є більша, менша. Як розсадка підросте, тоді більша, тому що треба вже й водички більше. Да? Закінчилась, зараз наберу. Ось так. Так, пролила. Тепер ще що я хочу зробити. Дивіться, як е, в цих ємностях нових, що я купила, як тут все продумано. Ну все. Прям до мілких деталей. Дивіться. От я дивлюся, ага, що тут пролито? Поганющо пролито, зараз ще буду проливати. От я можу подивитися, як пролито. Так, зверху пролито, а далі дзюськи. Так. Як е, розвивається коренева? Розвивається вона взагалі чи ні? Да? От. Клас, дуже на перших етапах це прям, вон, бачите? Ага, дзюськи не пролито. Зараз буду ще добряче проливати. Мені треба, щоб була волога мокренька земля, тому що капустка тільки посіяна, да? Проливаємо ще. Ще такий нюанс. Коли ж першу проливку я зробила, пролила, е, получається, ґрунт впав, да? І в нас, е, получається, ось така історія, що тут ще багато вільного місця. Що я роблю? Просто сухим торфом, ось як тут, присипаю зверху. Зверху мені не потрібно поки що, щоб воно було там вологе, мокре. А так, присиплю зараз всю і все. Все, є. Значить, розсадний сезон в себе я оголошую відкритим. Називається «Поїхали». Капуста висаджена. Так, хочу показати свої лійки, якщо вам цікаво. А якщо не цікаво, все одно покажу. Отак. Так, дивіться. Самий початок, коли починається розсадний період, тільки посадила. Ось ця лійка. Далі е, проросла моя насінинка, е, трошки почала вже е, рости. Ось така у мене є. Так, далі попікірувала. Перший час ось така. Ну, а далі попікірувала і вже моя розсадка вже гарненька, пішла в ріст. Отака. Ось такі лієчки. Все. Накрила, зробила тепличку, накрила так от кришечкою. У мене тут поки що закрито. От. І отак от розсадка моя стоїть. Не знаю, як тут по теплу коло віконечка. Може, буду трішечки підігрівати. Поки що не знаю, я поставила, теплою водичкою полила, наче поки що е, нормально. Чекаємо, поки наша насінинка проросте. Ніякої підсвітки зараз їй не треба. Все, чекаємо.